Добрий день! Діти, послухайте, будь ласка. В полі, в небі та у морі помічників у нас доволі. Як ви гадаєте, про кого це йдеться? Так, вірно, це транспорт. Транспорт – це наші помічники, які допомагають людині пересуватися, перевозити вантаж, допомагають у роботі, обробляти землю, збирати врожай. Також є транспорт спеціального призначення, що допомагає в порятунку людей. Існує 4 види транспорту. Це наземний транспорт, той, який пересувається по землі. Водний транспорт, який пересувається у воді або на воді. Повітряний, який у небі, і підземний транспорт. А зараз послухайте загадку і дізнайтесь, що ми сьогодні будемо робити. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Це автобус. Сьогодні ми будемо робити ось такий автобус. Нам потрібно кольоровий папір, картон, коробочка порожня, клей, клейонка, ножиці, олівець, кришечка і серветки. Колір майбутнього автобуса вибирайте самостійно. Нам з вами потрібно взяти кольоровий папір і ним обклеїти коробочку. Спочатку ми обклеюємо боки один і другий, а далі обклеїмо повністю всю коробочку. Ось така у нас коробочка вийшла. Далі робимо з вами двері. По висоті повинні бути трохи нижче за автобус. Вирізаємо два прямокутнички і приклеїмо їх. З однієї сторони, з одного боку, з лівого і з правого. Далі робимо вікна. Беремо з вами блакитний папір і вирізаємо квадратики. Нам потрібно буде 6, бо 2 будуть з однієї сторони і 4 з іншої. І приклеюємо їх.
І з другої сторони. Дивіться, відступаємо трохи зверху, на одній висоті стараємося їх приклеїти. Ось наші віконечка готові. Далі нам потрібно зробити вікно нашому шоферу. Беремо з вами ще кольоровий папір і вирізаємо прямокутничок. І два кутики оці обріжемо, буде такий трошки закруглений. Тепер зробимо фари. Можете зробити прямокутні, можете зробити кругленькі. Я буду робити кругленькі. Беремо жовтий папір, ось вирізали з вами 4 фари і наклеїмо 2 спереді і 2 ззаді. Залишилось зробити колеса. Скільки їх потрібно? 4. Беремо з вами чорний картон, можна взяти кришечку і обвести її. І вирізаємо з вами 4 колеса. І приклеїмо їх 2 з однієї сторони і 2 з другої. Добре промазуємо клеєм, бо картон цупкий і потрібно, щоб він добре тримався. Ще раз гарненько притиснули пальчиками, і ось наш автобус готовий. Чекаю на ваші роботи.